Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу трішки показати зміни з моїми орхами. Ось так стоїть верхній листочок, тургор суперовий. І дивіться, що я бачу сьогодні. Це орхідейка, яку я нещодавно купила з рук, і в неї був такий трубчатий верхній листочок, який я розрізала. І там знайшла листик, який був засохший. Ось так він вже виріс за цей час. І дивіться, які зміни. В неї полізло коріння. Хоча я її нічим не обробляла, ніяких добрив я їй не давала. Це просто полив водичкою, вчасний полив. І вона радіє, і навіть вважаючи себе пелором, вона повністю розкрила свої квіти наповну. Так вона, бідна, не нарадується, що її вчасно поливають. Так, ну, так вона в мене стоїть. Поставимо на місце. Ось так, листочок на листочку. Також орха, та, яка втрачала, жовкнули в неї листочки, вони відпали. Я їх зняла і зачистила там, де було, ну, залишки були від листів, я помастила Максимом. І, ну, начебто все добре, начебто росте потрошку квітоніс. Також хочу показати бігліпчик. Я його вчора поливала і вчора підв'язала, ось так, до опори його закріпила. Він стоїть не на цьому вікні, він стоїть отам зверху, за тою жовтим стаканчиком. І так розміщений, що квітоніс тягнеться до вікна, до світла. Тому я його вирішила закріпити. Дуже чудово в неї коріння. Просто бомбезне коріння в неї. Ну, будемо милуватися. До речі, закуклив корінець, закуклився із-за опори. Ну нічого, я прибирати опору не буду, я не хочу, щоб він туди ріс. Так, поки що це ставимо. Також сьогодні вже в спільноті з вами ділилася з орхідеєю, з фото. Це Deep Secret, або кажуть там видні п'ятна, або ще якось. Ну, вона красуня, вона вже в мене більше 3 років, і я її купувала з квітоносом з точки росту. Як бачите, вона його не відсушувала. За цей весь час також не відсушувала свій попередній квітоніс. Один тільки вона відсушила вже давно. І те, що я вам показувала, що вона не могла Ніяк вирости їй заважав листочок. Ну, виросла отак. Я думала, що це буде діточка, дуже надіялась на це, так чекала, тому що вона тільки цвіте і цвіте, і квітне дуже довго, по півроку і навіть більше. Ну, буде знов цвітіння. Теж добре, але де вона дасть діточку, це вже також <laughs> цікавинка. Можливо, це буде з квітоноса дітка. Ну, я дуже хочу цієї діточки, я чекаю її. І також хочу розказати, що я її саджала на швидку руку. Там був і керамзит, і мох, якось так, ну, одне за другим я клала туди. Чесно, навіть не пам'ятаю, як я її точно садила. Це було на швидку руку, там керамзити всередині, бо було мало кори і мох, і в неї просто повний горщик коренів. Вона так любить коріння ростити. Ну, супер. Так, цю також показала. Ще хочу показати, це також зняла, там він в мене стоїть під лампами. Це малючок, який виріс на пеньочку, який я вже пообіцяла своїй подружці на обмін. Ми діточками обміняємося орхідей. Ну, ось він вже дав такий квітоніс класнючий виріс. Це також дуже радує. А це його верхівка, верхушка, мамка. Зараз покажу також, достану вам. Секундочку. Мамку я також підв'язала, тому що квітоніс підв'язала, тому що хилиться до вікна, до світла. Подивіться, скільки тут коренів у мамки. Це за рік, точно не скажу, на початку літа десь я її пересаджувала, чи в кінці весни. Вона обожнює пити воду, як бачите, тут, зараз візьму з другого боку, покажу. Тут в неї грибниця заводилася за те, що вона велика водохльопка. Але грибницю я обробляла, видно, що вона засохша, ну, он, може, трошки новенькою вже вилізло. Це орхідейці взагалі не заважає, пересаджувати я її не хочу турбувати. Ну і, як бачите, їй все подобається. Тому що і листочка вона в цей час, як випустила квітоніс, почала ростити. Квітоніс і продовжує тягти свої корінчики до води. Ще у мене новинка.
Ще в мене новинка, тут я її поставила. Це орхідейка Чіа з таким трошки листочком в крап, красунька. Це я обмінялася, до речі, поливала її нещодавно, і вона вже геть просохла. Це я обмінялася в Фейсбуці. Був пост, що жіночка шукала в Києві, з ким обмінятися. Ну, можна навіть на білявочку. Білявочок в мене багато, орхідей 10, може й більше, тому я обрала одненьку і обмінялася нею на цю рослинку. У мене колись ця рослина була в колекції, але я її купувала з таким вологоємким субстраті. Це ну, такі кокочіпси, навіть нарізка така була, струха така. І вона в мене чомусь не вижила. Залила, не знаю, я чомусь її не пересадила, і вона в мене пропала. <laughs> Такий в мене ще кущ росте, аж там великий-великий горщик. Це авокадо. Не знаю, навіщо, <laughs> він в мене гарно росте, тому хай буде. Також поставила стільчика, хочу похвастатись, показати. Дає ще мені квітоносик, там уже чималий росте він. Це орхідейка біла, вона здоровецька, гігантська, в неї дуже велике листя. Ви її бачили, вона взимку квітла двома квіточками. Одну успішно засушила, і це була одна квіточка, вставлю її цвітіння. Ну, ось такі новини в мене. Дякую за перегляд. Тяжко дивитися новини, які по телевізору, що ті тварюки роблять в нашій країні. Дуже тяжко. Але тримаємося, перемога за нами, ми переможемо. Дякую за перегляд. Всім спокійного, тихого дня бажаю і ночі також. Дякую всім. До зустрічі.